Українське мистецтво нині у топі зацікавленості в усьому світі. Наші музиканти, актори, художники несуть правду про життя в Україні та знайомлять світ з культурними традиціями.
Віднедавна галерея українського мистецтва з'явилась у Барселоні. Всі деталі про осередок нашої культури у столиці Каталонії знають наші кореспонденти. А зараз дізнаємося ми.
Барселона. Місто, де поєднується готичне минуле з технологічним сьогоденням, де стародавні музейні експозиції переплітаються із сучасними виставковими залами. Відтепер тут можна насолодитись й українським мистецтвом. В історичному центрі столиці Каталонії своє місце під іспанським сонцем та у серцях місцевих мешканців завойовує галерея сучасного українського мистецтва Test Gallery.
Ми єдина галерея українського мистецтва в Каталонії. Цей простір, він, окрім того, що тут можна подивитися мистецтво, придбати мистецтво, ще й приймає різних артистів, скажімо так. Да? Це може бути і українська каталанська поезія, це можуть бути лекції про українське мистецтво, це можуть бути якісь авторські воркшопи від митців, які тут представлені.
Засновники галереї відомі у вітчизняних мистецьких колах подружжя Підгайних. Зараз скульптор Іван та мисткиня Катерина мешкають у Барселоні. І з першими ворожими атаками Підгайні організували низку благодійних арт-подій заради допомоги співвітчизникам.
Одна з таких виставок в нас була сумісна з мережею галерей Біла дель Арте, яка знаходиться в Барселоні і в Амстердамі. Скажімо так, ми так затоваришували з власником. Він запропонував нам приміщення, в якому ми знаходимося, на досить льготних умовах. І, в принципі, сказав мені: роби все, що хочеш, у тебе все вийде.
Від моменту свого заснування галерея єднає інтелектуальні та креативні українські спільноти за кордоном. Допомогти з інтер'єрним оздобленням виставкового залу зголосилася вимушена переселенка і багатодітна мати Ольга Найда. Мисткиня з Дніпра стала частиною творчої команди подружжя Підгайних, а зараз збирає в арт-просторі всіх охочих опанувати акварельний живопис.
То це стало моїм натхненням. А так як я в своїх проєктах дуже багато використовую завжди саме українського дизайну, тому я відразу написала всім своїм колегам, з ким я де як пересікалась. І так у нас з'явилась натура кераміка з Ужгорода, і з'явились прикраси, теж український бренд з Дніпра, там порцелянові прикраси срібної фурнітури.
Подружжя Підгайних робить ставку на якісне та конкурентно спроможне українське мистецтво. У виставковому просторі добре відомі за межами України килими Оксани Левчені. Отой, що з йодою, справжня зірка серед відвідувачів.
Затамовують подих гості галереї і перед яскравими роботами у стилі магічного фемінізму художниці Ніни Мурашкіної.
Представлені роботи тих українців, які, наприклад, певний час вже живуть в Іспанії чи приїхали з війною, да? Наприклад, Андрія Антоновського, який вже давно тут живе, і він так само культурний активіст, чи, наприклад, Іштван Каштура. Мій досвід і смак коригується ще тим, що може купуватися тут, да? Тобто, що може бути затребуваним.
Вітчизняні галеристи успішно будують осередок української спадщини в різнобарвній і мультикультурній Барселоні.
Але цікавість однозначно є, і дійсно люди, от я буквально от зараз перед нашим колом спілкувалася з одним галеристом місцевим, і він каже, в тебе, каже, гарна брошка, ну, от, да, на тренче. А я кажу, це, да, кажу, це українська майстриня зі Львова. І я розумію, що коли я каталанському галеристу говорю про майстриню зі Львова, він розуміє, де цей Львів. Да? І це, звісно, дуже важливо.
Подружжя Підгайних гідно презентує нашу країну в мистецькій площині сонячної Каталонії. Наступним кроком галеристів стане відкриття українського культурного центру в Барселоні.